Чому поганим людям щастить, а хороші люди страждають? Тому що у Всесвіту немає моралі. Це людський винахід для того, щоб ми жили нормально в суспільстві. І це дуже круто і потрібно саме для нашої взаємодії. Для Всесвіту важливо не те, хороша чи погана ви людина згідно людської моралі, а згідно того, на якій частоті ви резонуєте, тобто які емоції ви відчуваєте. Якщо ви дуже хороша людина, яка постійно в собі сумнівається, тривожиться, там жертвує собою заради інших і не вважає себе достойною, там, гідною чогось, то це буде вам відображатись. Якщо ви страждаєте, ви будете страждати і далі. А погані люди, вони як? Вони дуже впевнені в собі, вони рухаються, типу, йду по головам, не, ну, бачу ціль, не бачу перешкод. При цьому, якщо ви думаєте, що ви можете робити гадості і вам за це нічого не буде, ні. Якщо ви взаємодієте з людьми, багато-багато робите, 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 ви накопичуєте енергію, і якщо при взаємодії з вами люди страждають, Всесвіт це зчитує, і вам це повертається потім накопиченим потенціалом. Пам'ятаєте оцього Підіді, який дуже-дуже довго це щось коїв там багато злочинів, і йому за це нічого не було. Чому? Тому що він, окрім того, що плодив багато поганого, він ще й плодив хороше. Тобто він там створював музику, у нього там була благодійність, багато людей там мали роботу і так далі, розумієте? Тобто, допоки чаша терезів не перевищила, тобто погане, тобто коли люди навколо нього почали масово якби більше як страждати, ніж бути щасливими, тобто резонанс, розумієте? Тоді Всесвіт зреагував і все йому повернулося якби як на голову кирпіч, <laughs> просто впав, розумієте? Тобто, якщо при взаємодії з вами люди навпаки отримують щось хороше, і Всесвіт зчитує, ага, вона провзаємодіяла з цією людиною, ця людина якби пішла щаслива, радісна, все круто. Круто, оце і є те, що називають кармою. Тому важливо не те, типу, хороша я чи погана людина в плані людської моралі, а те, що я відчуваю, як я ставлюсь до себе, як я ставлюсь до людей, які вчинки я, не так, як я оцінюю свої вчинки і як я оцінюю себе, чи вважаю я себе вартою, і що я взагалі відчуваю. Закон притяжіння.